Привіт-привіт! Це знову я і ви на каналі Сам Собі Майстер. Всіх вітаю з прийдешніми новорічними святами. Щастя, миру, злагоди, здоров'я. Чергова посилочка з АліЕкспрес. Давайте подивимось, що до нас прийшло. О, коробочка трошки пом'ята. Сподіваюсь, всередині все ціле. Це у нас прилад для вимірювання потужності побутових електроприладів. Е, ну, оскільки він показує не тільки потужність, тому можна і назвати його якимсь мультиметром, побутовим мультиметром для мережі двісті двадцять вольт. Виконаний він з достатньо такого непоганого пластику. По комплектації сам прилад в коробці, захисний якийсь ковпачок і інструкція на англійській мові. Тут особливо нічого складного немає, технічні характеристики, які продубльовані тут на задній кришці. Зараз я перекладу це на українську, щоб вам було зручніше, зробити паузу, подивитися. Принцип роботи достатньо простий. Вилку вмикаємо в мережу двісті двадцять вольт, а вже в прилад, в розетку приладу вмикаємо прилади, які хочемо виміряти потужність, споживання струму і так далі. По керуванню. п'ять кнопок керування. Перша функції, друге ціна, вверх, вниз і посередині кнопочка Reset, яка нажимається чимось тоненьким, вона не виступає, для того, щоб випадково не нажати, нажимається достатньо легко. Екран має три розділи. Всередині є вмонтований акумулятор для запам'ятовування даних, які ви вимірюєте, якого приладу і так далі. По керуванню. Абсолютно все просто і доступно, інтуїтивно, інструкцію навіть не вивчав. Функції. Що ми маємо? Декілька режимів. Потужність у ватах, кіловат годин, використаних за одиницю часу, напруга в мережі, сила струму, споживання приладу, який підключений в даний момент. В цьому режимі він показує найнижче споживання, яке було за період підключення приладу, найвище споживання, тобто, до прикладу, якщо підключити холодильник, він завжди, не завжди споживає одну і ту ж саму е, напругу. Е, коли він е, працює в активному режимі, там потужність буде більша, коли в спячому режимі буде менше. От за цьому, в цих періодах він буде показувати, скільки найбільше брав в якийсь період холодильник і найменше. Е, І налаштування ціни. Налаштування ціни за електроенергію відбувається наступним чином. Переходимо в цей от режим, зажим, зажимаємо кнопку ціна Cost, кнопкою функція змінюємо цифру, яку ми хочемо змінювати, там десяті, соті, десяті, копійки. І кнопкою вверх-вниз можемо регулювати, виставляти ціну, яка в нас є за кіловат електроенергії. На сьогоднішній день в Україні ціна за електроенергію два гривні шістдесят чотири копійки, якщо не помиляюсь, тому давайте зараз виставимо саме цей параметр. Переходимо в режим Cost. Так, нуль, up два. Е, неправильно. шістдесят, шістдесят чотири. Повторне нажаття на кнопку Cost зберігає наш параметр в пам'ять приладу. Ну що ж, давайте підключимо його мережу, перевіримо, що він нам покаже. Споживання нуль, нічого не підключено. Кіловат годин, відповідно, ніяких не потрачено. Поки в такому режимі, поки немає ніякого навантаження в цьому приладі, лічильник часу буде стояти на місці. В цьому ж, в цьому періоді він буде показувати дні. Тобто час, кіловат години і за скільки днів, скільки прилад буде підключений до цього прибору. Е, в цьому режимі він показує напругу в мережі, як бачите, двісті дев'ятнадцять і один вольт, і в цьому вікні відображається частота струму. Е, давайте на всякий випадок перевіримо, звіримо його показники з тестером. Хоча це теж у нас не еталон, але ось дивимося, що маємо. двісті сімнадцять і шість, п'ятдесят герц, двісті, двісті шістнадцять і вісім показує ватметр, двісті сімнадцять і сім, частота тут п'ятдесят, тут сорок дев'ять. Ну, розбіжність, звичайно, є. Обидва прилади не є такими, скажімо, професійними вимірювальними приладами, тому розбіжність є, але вона абсолютно незначна. Думаю, що це великого значення не буде мати. двісті сімнадцять, двісті сімнадцять, частота на одну не відповідає. п'ятдесят, сорок дев'ять. Напевно, цей прилад все-таки чуть-чуть точніший, я так хотів би вірити.
Хтось із моїх підписників в коментах запитував, скільки потужність має цей паяльник з АліЕкспрес, що я користуюся, знімаючи свої відео. Виробник заявляв, що тут є шістдесят ват. Ось давайте і перевіримо цей параметр. Вмикаємо наш паяльник, переходимо в режим вимірювання ватт. Він має невеличку затримку. Ось і результат п'ятдесят три і вісім ват. Ну, нагрівається помаленьку, потужність падає тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім. Ну, тобто п'ятдесят заявлених ватт, я так розумію, тут немає. Хоча він зараз... Ні, мабуть, що... Давайте включимо на максимум. Ні, він на максимумі. Ну, бачите, біля п'ятдесяти ватт було тільки в піку, коли він нагрівався. Нагрівся, от він має тридцять ватт з заявлених п'ятдесяти. Отак китайці люблять. Хоча це і це Китай. <laughs> Тут такий парадокс. Яку напругу він споживає? сто тридцять, сто тридцять три міліампера. Ось паяльник повністю прогрівся, споживання двадцять п'ять ватт. Якраз оця функція, коли він показує найбільше і найменше значення, теж тут буде зручною. Найменше споживання двадцять чотири і п'ять і найбільше п'ятдесят три і вісім, це він взяв максимум при включенні. Тобто про заявлених шістдесят ватт, ну, говорити, напевно, не прийдеться. Давайте з вами перевіримо ще характеристики, параметри якихось більш потужних приладів. Є у мене така праска Tefal, трошки старенька вже. Виробник тут вказав її потужність, як ми бачимо, тисяча двісті вісімдесят — тисяча п'ятсот двадцять п'ять ватт, тобто один і два — один і п'ять кіловата її потужність. Давайте глянемо, що покаже наш прилад. Якщо нам потрібно буде визначити максимально мінімальну споживчу потужність праски чи будь-якого іншого приладу, нам потрібно зробити збивання попередніх налаштувань, тому що в пам'яті залишаються ті дані, які він записав з попереднього разу. Тобто до це ми провіряли паяльник двадцять три вата, як бачите, п'ять п'ятдесят три. Тобто нажимаємо Reset, дані обнуляються, вмикаємо ватметр і вмикаємо нашу праску.
один і два кіловата на старті з півтори максимальних, які мали б бути. Ну, терморегулятор, наскільки я пам'ятаю, у мене тут зломаний, але він накручений на максимум. Праска нагрілася до робочої температури, клацнув терморегулятор тут, споживання стало по нулях. Тобто зараз він не споживає зовсім електроенергії. Ну, зараз ми його трошки охолодимо паром. Ось він, терморегулятор знову включився. один і один кіловат споживання праски. Ну, в принципі, при заявлених один і п'ять тут вже на ваш розсуд, кому більше довіряти, чи виробнику праски Tefal, чи виробнику китайського ватметра. Розбіжність є і навіть суттєва, але ж хто правий, важко визначити. Давайте подивимося ще, яку силу струму він споживає. п'ять і п'ять ампер. Ну, праску я відімкнув від мережі, відповідно, маємо е, найнижче споживання один і нуль, один кіловат, найвище один і два кіловата. Мені та і вам, напевно, теж дуже цікаво, який там акумулятор всередині стоїть, тому, звичайно, давайте розберемо, подивимося, що там ми маємо. Ну, ось такий тут малесенький акумулятор стоїть. Нікель-марганець, мабуть. Дуже дрібним шрифтом. Зараз фокусуюся, якщо вам видно. три і шість вольта, двадцять міліампер. Ось такий цікавий, нескладний, але достатньо зручний та корисний пристрій з'явився у мене. Ціна на Алі в момент покупки була шість з половиною доларів. Зараз не знаю. Посилання, звичайно ж, залишу під відео. Можете в описі під відео можете глянути, яка ціна на сьогоднішній день. Звичайно ж, перемірюю вдома більшість побутових приладів, скільки вони споживають електроенергії. Але основна ціль покупки даного приладу: в мене в господарстві з'явився електромобіль Nissan Leaf, і він стаціонарно швидше за все буде стояти в гаражі, і я через нього буду заряджати свій автомобіль. Хочу відслідкувати, скільки він бере і кіловат, і в гривнях за одну зарядку. Можливо, там прослідкую, скільки кіловат і гривень використовує автомобіль за цілий місяць.
Зб'ю спідометр на нуль, потім перерахую, скільки обходиться кілометр поїздки на електромобілі Nissan Leaf. Тому, кому цікаво, пишіть в коментах, можливо, зніму по цьому, на цю тему окреме відео. А на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, дякую новим підписникам, які доєдналися до мого каналу. Всіх з наступаючими новорічними святами. Будьте здорові, бережіть себе, підписуйтесь, далі буде. Слава Україні!